Лозівські депутати проголосували кошти на допомогу військовим. Очільник громади прокоментував суму. Для розуміння перевів її у кількість дронів, що зможуть закупити оборонці.
Складає 12 мільйонів, те, що стосується військових. Якщо перевести в дрони камікадзе, це 1200 дронів. Якщо по 100 тисяч, це буде 120 дронів. І якщо брати з ночниками 300 тисяч, це 40 дронів. Ну, щоб розуміло населення, попередня сесія нами було виділено 8 мільйонів.
Сергій Зеленський зазначив, Лозівська громада більше не отримуватиме податок на доходи фізичних осіб від військових, рятувальників та поліцейських.
Бюджет 2024 року при цим прогнозам, якщо ми піднімаємо мінімальну зарплату згідно відповідних рішень, а воно буде два рази підніматися і нараховуватись індексація, нам вистачає на утримання тільки громади. Ми з вами приймаємо правильні відповідні рішення, і на ті заявки, які йдуть від військових частин, дані рішення було прийнято від трьох військових частин, в тому числі спеціальний підрозділ, яке буде направлено все це їм через те, ну, в основному це ті моменти, які потребують зараз наші військові, які боронять нашу державу.
Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення депутати міської ради стабільно надавали допомогу на звернення військових частин. За кошти міського бюджету закуповували автівки, дрони, запчастини, паливно-мастильні матеріали та інше.